Наша біда не в тому, що ми постійно зустрічаємося із негараздами, а в тому, що дуже часто ми лишаємося із ними сам на сам. Про те, як важливо вчасно попросити допомоги і як можна разом вирішити найскладніші проблеми, йтиметься сьогодні у службі порятунку. Вітаю вас! Дивіться сьогодні у програмі. Ще одна сходинка на шляху до перемоги.
Действительно верю, что людям помогаете телевидение.
Если бы как бы не помощь э, журналистов, то, наверное, с мертвой точки вряд ли это все сдвинулось.
Як служба порятунку допомогла двом несправедливо, як вони самі запевняють, обвинуваченим через п'ять років неволі таки вийти на свободу і чи буде доведено їх невинуватість? Нетипова історія про зґвалтування.
Він мене ще почав бити, знущатися. Получається, він, ну, десь хвилин двадцять він мене гвалтував.
То хто жертва і чому відповідь на це запитання шукають уже кілька років? П'ять років в'язниці за чужий злочин. Про це у своєму листі до служби порятунку місяць тому написали двоє в'язнів Лук'янівського СІЗО. Це обвинувачені у вбивстві Олег Федоренко та Артем Ворона. Аби розібратися у ситуації, наші журналісти зустрілися із ними у слідчому ізоляторі, розшукали родичів та знайомих вбитої жінки та провели власне розслідування, яке показало, що докази вини Федоренка та Ворони беззаперечними, м'яко кажучи, назвати не можна. З відзнятим матеріалом ми пішли до прокуратури. І ось через місяць після нашого першого сюжету про справу Федоренка та Ворони крига скресла. Далі розповідає Катерина Броснікіна.
Місяць тому служба порятунку почала свій новий третій сезон програмою про долю двох в'язнів Лук'янівського СІЗО. Лист на волю. У ньому обвинувачений у жорстокому вбивстві пенсіонерки Олег Федоренко благав не залишитися осторонь його біди. Чоловік стверджував, ось вже п'ять років, як він та другий обвинувачений у справі Артем Ворона сидять у в'язниці за злочин, якого не скоювали. Отже, в липні Дніпровський суд Києва почав новий розгляд справи за їх обвинуваченням. Тоді ж головуюча у справі суддя Оксана Бірса дозволила знімальній групі зустрітися з обвинуваченими за ґратами Лук'янівки.
Сподіваюсь на Господа Бога і на справедливість суддів. Розумієте, на що я сподіваюся? Тому що проти мене нема ні одного звинувачення. Я прошу суддів і прокуратуру прямо на об'єктив, що я цього злочину не скоював.
Крови ничего на мне, ну, не было найдено. Кроме того, что они, как утверждают, что были на месте преступления, были изъяты мои отпечатки пальцев.
Тоді в'язні розповіли про тортури і пережите катування. Казали, що щиросердне зізнання у вбивстві з них просто вибили. Підтвердили це й інші фігуранти справи, які на той час також підозрювалися у злочині.
Катували як скотину. За ноги брали, вниз головой ставили, били по чем попало.
Потом накрыли меня этим пальтом, я чуть не задохнулся. Говорит, будешь много ворнякать, отвезем в лес и закопаем. Я говорю, хорошо.
А з якою метою вас били?
Чтоб я признал, что это я бабу убил.
Ви.
Да.
Катя, они меня настолько били, они меня за волосы таскали. Вы даже не представляете, что я вообще пережила. Я оттуда вышла. Могу вам честно сказать, я даже вспоминать не хочу.
Что они от вас хотели?
Чтобы я призналась о том, что это я убила маму.
На наше звернення до столичної прокуратури із проханням розібратися в численних скаргах в'язнів відповіли згодою. У відомстві службі порятунку підтвердили і той факт, що у справі дійсно немає залізних доказів винуватості згаданих осіб, а також назвали і ймовірну цього причину.
П'ять років тому слідство е, працювало лише над однією версією вчинення цього злочину. Воно її е, розробило е, і реалізувало. Е, на той час інші версії злочину не були розглянуті.
Нам підтвердили і те, що тепер ретельно перевіряють усі факти допущення потурання прав затриманих тоді правоохоронцями Федоренка і Ворони. Та головне у тій розмові було все ж інше.
Мені так само, як і вам, як і громадськості, дуже важливо дізнатися, що відбувалося насправді. Враховуючи ситуацію, яка склалася у цій кримінальній справі, саме тому ми ініціюємо питання про додаткове розслідування цієї справи. Тому що багато питань залишається, і лише зараз слідчим шляхом ми можемо встановити, що насправді відбувалося того дня.
За місяць Олег Федоренко і Артем Ворона вийшли з приміщення суду вже без кайданків. За два дні на їх обличчях так само присутній вираз невіри у те, що відтепер можуть дихати чистим повітрям свободи. Олег говорить, їх іще не виправдали, лише на час додаткового розслідування відпустили під підписку.
Вот, если ты попал, значит, ты виноват. И вот. Вот, поэтому страшная эта система. И, конечно, благодаря Катя вам, и благодаря вашему телевидению, я на свободе. И я обязуюсь являться на каждый вызов следствия, обязуюсь помогать прокуратуре, потому что, понимаете, мне тоже интересно посмотреть хочу в глаза тому человеку, за которого я сидел пять лет.
Таке довгоочікуване щастя панує і в родині Артема Ворони. Мама не випускає з обіймів сина, говорить так само, як він, не вірить, що той знову вдома. Згадує, кожного разу з чергового судового засідання поверталася з понівеченим серцем. Та того дня ледь не знепритомніла від щастя.
Пять лет ждала. Думала, что не дождусь.
Очень большое спасибо вам, что помогли, потому что уже не знали, что, куда уже обращаться, сколько уже будет это длиться. Уже ну, не думали мы. Не думали, что когда-нибудь отпустят.
Артем вдома зовсім інший. Говорить, хоче, аби ініційоване нове розслідування закінчилося якнайшвидше.
Даже не поверил, что они открылись. После вынесения приговора просто даже не пове- не поверилось больше то, что когда прокурор, ну, как бы сказал, что он не против, чтобы нам заменить меру пресечения. После пяти лет, ну, такому чуду, чуду как бы, ну, да я до сих пор не верю, что я, ну, дома нахожусь.
Зараз усі її думки про те, як зарадити сину, допомогти у зміненому цими роками суспільстві облаштуватися, каже, Артем піде працювати до батька. Та поки головне її завдання – добряче нагодувати сина.
Худющий он у меня какой, ой, какой он у меня худой, ужас, ужас, ужас. Теперь буду откармливать. И самое главное, что я его увидела, он возле меня, мне больше ничего не надо.
Щасливим з роботи додому тепер йде й батько Артема Олександр. Чоловік так само ледь стримує емоції, адже впевнений, син опинився за ґратами, бо слідство велося необ'єктивно, а усі свідки від початку говорили неправду.
А.
Как вы жили все эти пять лет?
Ну, вспоминать не хочется. Важко. Ну, а когда вчора приїхали домой, тоді я повірю, що да.
Відтепер, говорить чоловік, по-справжньому вірить і в те, що журналісти недарма працюють, але, потиснувши руку, просить не випускати з поля зору Артема, допоки його не виправдають остаточно.
Действительно верю, что людям помогает и телевидение, и все. Ну, а службе порятунку от мене большое спасибо.
Только совместными усилиями мы смогли достигнуть этого результата, который вчера огласил суд. Вот. И благодаря, конечно, принципиальности вашего канала и, в частности, вот вам, Катерина. Вот. Если бы как бы не помощь э, журналистов, то, наверное, с мертвой точки вряд ли это все сдвинулось.
Із цим проханням батька та розчуленою подякою мами знову йдемо до прокуратури. Нам підтвердили, розслідування справи вже йде повним ходом.
Процесуальними керівниками по провадженню буде прикладено всіх зусиль, щоб слідчі розкрили вказаний злочин та справжні винуватці тих подій були притягнуті до кримінальної відповідальності.
Меня хорошо как бы удивила э, позиция прокуратуры, которая вчера инициировала возбуждение уголовного дела против сотрудников милиции, который выбивал показания с Федоренко и с Вороны и фальсифицировал все эти доказательства по уголовному делу.
Віктор також був присутній на тому першому засіданні. Відтоді Федоренко і Ворона стали його підопічними. Нині вражений розвитком подій, бо у своїй практиці таке бачив нечасто. Однак складати руки, говорить, зарано, на перших порах бранців потрібно підтримати.
Попытаемся, конечно, помочь там э, как-то с, э, с их там социализацией там в обществе, по той причине, что за пять лет тут уже много воды утекло, и э, люди, выйдя из тюрьмы, понятное дело, не знают, куда им деваться.
Нині Артем прагне створити родину, а Олег поспішає на могилу до мами. Говорить, останні п'ять років тільки у снах бачив цю мить.
Її зґвалтували, а вона замість того, аби піти до міліції, більше року ходила до банкомату. Своєму гвалтівнику дівчина із Київщини, за її ж словами, віддала десятки тисяч гривень. Що змусило її це зробити, а також що саме через два роки після інциденту молоду жінку таки привело до правоохоронців. Запитань більше ніж відповідей у цій заплутаній історії побачили не лише мої колеги, а й сліпа Феміда, яка кілька разів направляла справу на додаткове розслідування. То хто жертва, а хто злочинець і чому це так довго з'ясовують, розбирались наші журналісти.
Дивлячись на Ольгу, тендітну і розважливу дівчину, годі уявити, скільки у свої двадцять три їй довелося пережити. Біль, приниження, сором і несправедливість, та все одно в її очах бринить надія. Та от допомогти в цьому через рік поневірянь по владних кабінетах наважилася просити службу порятунку. Біда з нею сталася в цьому селищі на Київщині. Кілька років тому зустріла Юру. Ольга каже, знайомство з юнаком перетворило її життя на нескінчений жах.
Ми зустрічалися, потім я з ним, ну, розійшлася, не схотіла з ним зустрічатися. А він мене, ну, ще перший раз, виходить, зґвалтував, я ще була дівчиною. А він мене ж менший на три роки. І, виходить, ну, коли мені було дев'ятнадцять, він мене зґвалтував, а йому шістнадцять, і він сказав, що ти за це, типу, відповіш, бо я ж несовершеннолетній, що я статтю буду мати, що дядько все викрутить. І плюс до того, що він вимагав з мене гроші, подарунки. Не привезеш гроші, я розповім все.
Через постійний психологічний тиск, каже, вона би й далі платила данину Юрію за мовчання. Та він сам зупинив це, зґвалтувавши її минулого літа, вдруге, стверджує Оля. Того вечора, говорить, вони сиділи великою компанією ось цьому кафе на околиці Кожанки. Ближче до опівночі зібралася їхати додому, як раптом Юра попросив її про розмову.
Я спочатку, ну, відмовлялася з ним зустрітися, ну, поговорити, а він, ну, настаював. Ну, я говорю, хорошо, говорю, тільки п'ять хвилин. Я злякалася і розвернулася просто, і він мене, ну, підбігає ззаді, хватає за, ну, за шию і, ну, волочить.
Ольга продовжує, тоді кричала Юрію, що більше не бажає з ним бути, та на неї посипалися удари, а шию здавлював пасок від власної сукні.
Я вже не могла встати, вже, ну, не, не важко було дуже. І він, ну, якби, задер мені плаття, зняв швидко свою курточку, то штани опустив, пояс, ну, пояс розстібнув бігом, і все одно він мене ще почав бити, знущатися. Получається, він, ну, десь хвилин двадцять він мене гвалтував.
Не менш огидним у цій історії, продовжує Ольга, є те, що наруга над нею сталася на очах товариша Юрія Харченка Олександра Сотника.
Друг цей стояв, він на шухері, люди йшли, ну, на дорозі, я Коли вже почула людей, хотіла кричати, а його товариш каже, люди йдуть, і той мені закривав рота, щоб я не змогла навіть кричати.
Ольга стверджує, Сашко за наказом Юри поцупив її речі – сумку з паспортом, грошима і телефон. Хлопці вже відійшли за ріг аптеки, аж раптом, каже, Юрій повернувся.
Я сказала, що він, ти відповідаєш за це? Він мені порвав буси, отако, почав душити і кинув на землю, і, і почав мене ногами бити, і по голові, по всьому, щоб я не викликала міліцію.
Ольга продовжує, оговтавшись, вийшла на дорогу, де зустріла компанію знайомих хлопців і дівчат, які і наполягли на негайному виклику міліції.
На місці події відразу ж виїхала слідчо-оперативна група, де встановила та виявила нижню білизну цієї дівчини. Відразу ж слідчим відділом Фастівського міськвідділу міліції було відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України зґвалтування. Було встановлено експертизою, що виявлені тілесні ушкодження на тілі та на обличчі двадцятитрьохрічної дівчини.
В той же ж день е, особі, на яку вказано, вказувала Совенко О В, а це колишньому хлопцеві, було повідомлено про підозру.
Коли Оля зайшла в кімнату, ужахнулася, можна сказати. Коси розпатлані, на шиї грязна, на колінах грязь, плаття було брудне, на шиї були сліди, червоні сліди. Кажу: Оля, що сталося? Вона почала плакати і каже: тютя Алла мене душив, а потім зґвалтував.
Алла Піддема – тітка Ольги. Наступного ранку вона поїхала з племінницею на місце злочину. Каже, там вже працювали оперативники, вилучали речові докази і опитували підозрюваних.
Привели цього Сашка сотника, він стояв такий високий, гарний хлопець, переляканий. Спочатку віднікувався. Він каже, ну, він мене залякав, я його боюся.
Жінка зітхає, вона була впевнена, що Сашко наважиться розповісти слідчому правду про вчинок Юри тієї ночі. Та минув рік, каже, у розслідуванні справи жодних зсувів. Та й сам сотник тепер фігурує, каже, лише як свідок. Нашому приїзду аж тепер, за рік після інциденту, тут неабияк дивуються. Люди вже давно вирішили, що трьом родинам вдалося порозумітися. Адже ще нещодавно, кажуть, Ольгу бачили тут, в селі, і жила вона в хаті Юриних батьків. Ще складніше стриматися і мамі свідка події Світлані Сотник.
Ой, знаєте що?
А що?
Підіть в міліцію, вас пошлють вместе з нею. Вона вже всіх так достала, хто її там гвалтував? Якщо вони вместе жили три роки.
Таке ж обурення у селян викликає те, що Ольга наполягає, уникнути покарання хлопцям вдалося, бо їх батьки підкупили заступника прокурора міжрайонної прокуратури Олега Грузінова.
Там грошей немає, сонечко. Я тобі скажу, там дуже бідна родина.
Тітка моя, моя, моя сусідка, я знаю цього хлопчика, я бачила.
І я бачила цю дівчинку. Правоохоронні органи ця сім'я купити не могла.
А матері хлопців за такий наклеп обіцяють судитися з Ольгою.
Я навіть не бачила того прокурора, ви вибачте мене. Я тільки була, як син давав показання.
Вона сказала, що ми підкупили. Чим ми її можемо підкупити? Ту міліцію. Другий раз буває, і хліб, на хліб немає, а навіть ті тисячу доларів візьму.
Якби цей факт був би, то зараз би ми з вами розмовляли про кримінальне провадження, яке б було б е, відповідно кваліфіковано до норм Кримінального кодексу України, а це пропозиція або надання неправомірної вигоди службовій особі.
Алла наполягає, її племінниця потрапила до лікарні зі струсом мозку і була у вкрай важкому моральному стані. А на ранок до неї прийшов Юра з батьками і тоді, говорить, факт зґвалтування їх родина не заперечувала, навпаки просили зам'яти справу.
Юрин батько. Мама була і Юра був. Він каже, він його до ранку там допитували, от, а потім я його цілий вечір і ніч, він мені признався, що він це зробив, що він її взяв силою. Оля дзвонить та каже, Юра до мене в лікарню приїхав з великим букетом троянд і запропонував мені заміж. Кажу, Оля, який заміж?
Сама ж Ольга стверджує, після того, що з нею вчинив Юрій, погодилася переїхати до нього, бо молодик продовжував її шантажувати. Цього разу тим, що вона не зможе довести своє обвинувачення у насильстві. Відтак сама постане перед судом. Дівчина додає, весь цей час Юрій знущався та нещадно бив її. А коли зламав руку, Оля говорить, переборола страх, зібрала речі і пішла.
Тьотя Алла, приїдь, мене забери. Забери, він мене побив, він мене ломакою побив, він мене бив по голові, по тілу. Він мене, мені сказав, що, це, що якщо я не уберуся, то він мене уб'є.
Ніна, мама Юрія, такі звинувачення називає не інакше, як зухвалою брехнею.
Її ніхто не приводив, вона сама приїхала.
Що, до вас жити?
Да, з усім лахміттям. Ми її не біжали, її ніхто не обіжав. Ми до неї по-хорошому ставилися.
Натомість, говорить, це їх родина чимало натерпілася від дівчини, бо та щоденно влаштовувала сварки і, каже, нерідко бувала на підпитку.
Вона сама чіпала його. Він її не чіпав, він її ніколи пальцем не тронув.
Зараз Юрію двадцять, він помітно нервує і говорити з нами категорично відмовляється.
Мені адвокат сказав зв'язатися з ним, потім я буду з вами говорити.
А от не на камеру стверджує, Ольга його обмовляє і робить це навмисно задля помсти. Обіцяє позиватися до неї, адже у своїй брехні, каже, зайшла аж надто далеко.
Вона багато разів мене домагалася, а я від неї відказувався, я не хотів з нею зустрічатися.
Добре, давай.
Вона через друзів пробивалася, через всіх остальних там.
Давай.
Через знайомих, угрожала мені братом.
Нічну пригоду з Ольгою він не заперечує, однак переконує, сталася вона за ініціативи самої дівчини.
У нас був зв'язок, але у нас був він просто.
І нікого третього не було.
Ні, був третій чоловік, але не стояв цілий.
Серед тих, хто бачив тієї ночі Ольгу, був ще один Юрій. Йому вона подзвонила, аби дістатися до тітки в Королівку.
Приїжджаємо аж до неї в село, вона тут а, з подружкою, типу, в туалет сходить, типу, а потім така говорить, а там, ну, типу, мене знасилували. Великих синців даже я даже не бачив. Вроді б то як таке, знаєте, намисто наче в неї було, то наче зірване як намисто було. І цього, ну, як е, руки грязні, наче на, на землі була, і ноги так само.
Не менше дивується парубок і звинуваченням Юрія у шантажі. Каже, в селі дійсно ходили чутки про те, що Ольга усіляко намагалася привернути до себе його увагу.
Ну, я чув, що там зустрічаються, там ще раніше було таке, чув, що типа, і там Юрій щось вроді то подарки хороші робила, ну таке. Вроді щось ноутбука.
За кілька годин до ефіру до нас звернувся ще один мешканець Кожанки. Далі без коментарів.
Я беру трубку, тут та Оля Совенко, голос. Почала вона мені розказувати про цю ситуацію, типа, предлагала гроші. Каже, типа, надо деньги, три-чотири тисячі заплачу, щоб Юру, типа, в суді. Проти Юри давати показання, щоб засадити його.
А кому, окрім вас, вона пропонувала аналогічні умови?
Сережі Малюку, мені, Сані Сотнику. І там ще один.
Вас опитували з цього приводу?
Так, казав на допиту.
В міліції підсумовують, наразі беззаперечних доказів винуватості Юрія у зґвалтуванні немає. Встановлено лише факт нанесення їй легких тілесних ушкоджень. За них парубок також може понести покарання, та чи зверталася з такою заявою Совенко, невідомо. Вчинком Ольги вражені і в міжрайонній прокуратурі. Олег Грузінов, той самий заступник прокурора, якого Совенко звинувачує у зловживанні повноваженнями та хабарництві, стверджує, справу закрили, бо Ольга сама цього вимагала.
п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року до Фастівського міськрайвідділу, до слідчого відділу звернулася Совенко О В е, з проханням закрити дану кримінальну, е, дане кримінальне провадження, оскільки з своїм колишнім хлопцем, в даному випадку підозрюваним, вона про-, примирилась, е, має намір спільно проживати. В зв'язку з цим слідчий, слідчим е, Фастівського райвідділу складено відповідне клопотання, яке було підписано безпосередньо Совенко.
Однак її викликали до прокуратури задля того, аби переконатися у достовірності її рішення.
Ці доводи перевірялись не в моєму кабінеті, а в кабінеті е, Фастівського міжрайонного прокурора. Також там був присутній як він, так і процесуальний керівник. Після даної розмови е, було прийнято рішення про закриття кримінального провадження, про що було їй повідомлено.
З тим, що справа дійсно неоднозначна, погоджується і захисник Ольги. Однак наполягає, усі матеріали, зібрані під час досудового розслідування, не залишають сумнівів у винуватості Юрія у гвалтуванні. Відтак переконує, прокуратура у цій ситуації таки порушила закон, бо системно зривала розслідування.
Прокурор і потерпіла, то вони повинні бути на одному боці. Ну, це завжди так бувало, да? Е, і у цьому випадку, але при розмові я, скажімо так, е, столкнувся з таким трохи дивним станом, коли заступник прокурора, от Грузинов, він мені як-то сказав, що ви начебто то так, як дружня така розмова, що ви тут особливо нічого не робіть, тому що справа в будь-якому випадку буде закрита. Але ми добилися у судах майже дев'ять чи десять рішень, якими то були скасовані постанови оці незаконні прокуратури. Причому суд скасовує постанову, через декілька днів з'являється така ж сама, аналогічна, слово в слово.
Були законні підстави. Крім того, ці підстави підтверджував як суд першої інстанції, так і апеляційної інстанції, що саме е, підставою закриття кримінального провадження є ці обставини.
Однак захисник Совенко переконує, в цій ситуації орган прокуратури, який найперше має опікуватися дотриманням букви закону, сам його ж і порушив. Відтак боротися із цим його клієнтка вирішила за допомоги гривні. В цивільному позові Ольга просить стягнути з рахунків державного казначейства один мільйон гривень як відшкодування моральної шкоди за злочинну бездіяльність.
Прокуратура у даному випадку застосовує так зване зловживання правом для того, щоб принизити людину, для того, щоб показати їй місце, що вони тут головні і що вони будуть визначатися, що вони знаходяться над правом, розумієте? Я ж кажу, що за тридцять років юридичної практики я перше бачу отакий системний супротив.
Відомостей щодо розгляду мільйонного позову чи то прийнятого по ньому рішення апеляційним судом Київської області на момент виходу програми редакція не має. Допоки тривають судові поневіряння і, як видно, до остаточного рішення по суті все ж іще далеко, вже зараз є реальна можливість встановити істинного винуватця.
Полиграф – это, по сути, регистратор.
То есть он фиксирует изменения физиологии как градусник.
Наразі результати поліграфа не є визнаним законом доказом в суді, та враховуючи, що обдурити детектор практично неможливо і є система в оформленні його результатів під час слідства, з великою ймовірністю можна стверджувати, суд таки зважить на його результати.
Это дополнительный э, метод контроля, который позволяет э, ситуации, в которых возможности, допустим, получить какую-то доказательную базу уже нет, получить какую-то дополнительную информацию и к ней толкнуться.
Такого радикального кроку можна уникнути, звичайно, якщо у потерпілої особи є медичне підтвердження скоєного насилля. Тоді, говорить адвокат, і справу до суду довести нескладно.
Первое, это нужно хотя бы на камеру мобильного телефона сфотографировать состояние одежды, состояние кожного покрова, какие-то ссадины, состояние макияжа, состояние прически. Если это ночь и этот освидетельствование не работает, безусловно, не нужно себя унижать и идти в РУВД, чтобы большинство присутствующих там просто поржали и рассказали, как вы сказали, что не захотело б, не произошло. Мы живем в двадцать первом веке, есть телефон, набирается сто два и прямым текстом сообщается. Сразу же получить направление об ос-, на освидетельствование. Пройти это освидетельствование, получить его на руки, отдать его следователю. Вот этот комплект минимальный для возбуждения, для регистрации уголовного, м, производства в едином реестре досудовых расследований.
Пройти освідування в Києві навіть без направлення слідчого можна по вулиці Бортницькій, сорок вісім. Загалом адреси судмедекспертиз є в кожному райуправлінні і лікарні. Тож ми закликаємо потерпілих від дій зловмисників не нехтувати даною законом можливістю звертатися із заявою до правоохоронців. Головне, аби викладені відомості про злочин були правдивими.
Інколи наше життя ускладнюють не самі проблеми, а наш перед ними страх. Я бажаю усім нам мужності визнавати труднощі і віри у краще. Служба порятунку на ваших екранах з'явиться уже наступного понеділка. Тоді й побачимось.